Слава нашому Богові за те, що милість Його над нами, за те, що ми проснулись в добрий день, за те, що сонечко світить. Можливо, наше життя не таке, як в голлівудських фільмах, але воно і не таке, як в Африці, не таке, як в Індії, не таке, як сьогодні на сході тої ж самої нашої України. Можна себе порівнювати багато з ким, можна літати в хмарах, мріючи про якесь життя, а можна заглянути в Євангеліє, де Святе Євангеліє каже так: якщо ви маєте поживу і одяг, то будьте задоволені і дякуйте Богу. Сьогодні у нас є і пожива, і одяг. Поживи багато, і одягу багато. Наші батьки мали скудну поживу і скудний одяг. Наші батьки жили в скудних домах, віконечко було таке, як сьогодні гніздо в'ють пташки, таке маленьке. А сьогодні дома просторі, автомобілі хороші, дороги хороші, їжа така, що і ми в дитинстві її не бачили. Що ще хотіти від Господа? Чого я тобі ще не дав? Колись Господь говорив своєму народові, чого я тобі ще не дав? Скажи мені, я тебе почую. Сьогодні Бог дав все своєму народові, і слово дав, і імена наші написав книгу життя, і благословив нас і небесним, і земним, і милість Його над нами, лягаємо спати з Ним, встаємо з Ним в безопасності, благословенне ім'я Боже. І навіть Бог потурбувався, коли ти помреш, і там уже все для тебе влаштоване. Чудний Бог. Коли Господь одного разу говорив з Давидом і обіцяв йому, що від твого насіння вийдуть діти, внуки, правнуки, я і їх благословлю, то Давид не міг умістити оцю всю глибину Божого милосердя. Він каже, це, Господи, ти вже як людина з людиною говориш, це вже по-людськи, це не по-божому. Скільки милості проявити до мене. Друзі мої, і на цій землі печеться у нас Господь, турбується, і після смерті каже, не переживайте. Ви коли помрете, оселі вже готові. Готові. Ти просто переселяєшся з одного світу в другий. І тут про тебе подбав Бог, і там про тебе подбав Господь. Слава такому Богу! Я благословляю такого Господа, який дбає і на землі, і в небі про своїх дітей. І не тільки про своїх дітей. Господь каже, ідіть подивіться на поля.
На людей, які грішать. І він каже, Отець Небесний дає і добрим, і злим. Сьогодні людина може бути зла. Сьогодні вона може плювати в лице Ісусу Христу, а Господь їй дощ посилає, і їсти їй дає, і одягнутися дає. Його доброта не має меж. Благословенне ім'я Господнє. Сьогодні хочу запропонувати для розгляду таку тему. Ви знаєте, буває, коли говориш про Писання, обговорюєш якісь теми, деколи можна почути таку мову, що оце важливо для спасіння, а оце не важливо для спасіння. Є більш актуальніші теми, є менш актуальні. Наприклад, коли ми будемо говорити про тисячолітнє царство, де воно буде, коли воно буде, ми деколи кажемо, ну це не важливо, де воно вже там буде, там воно буде, аби в ньому бути. Або кажуть, одні кажуть, що Царство Боже буде на землі, другі в небі, і люди спорять, приводять місця Писання, кожний в своїх очах правий. Ми кажемо, аби там бути, де воно вже буде, чи на небі, чи на землі, чи посередині, аби там бути. Оця тема, яку я сьогодні хочу вам запропонувати, наскільки вона в числі таких дуже основних і важливих, це вам розсудити, чи не мені, самі розсудіть. Тема моєї проповіді така: Дух Святий, сила чи особа? Ви знаєте, про це йдеться багато. Богослови пишуть грубі книжки, товсті такі на цю тематику. Так Дух Святий особа чи Дух Святий сила? Ось недавно церкви переживали День П'ятидесятниці, сошествие Святого Духа на землю. Християни святкували сошествие сили чи сошествие особи. Оце важливо. Мені, наприклад, я роками читав Біблію, не вникаючи в цю тему, мені підходила і така версія, і така підходила. Ну, думаю, Господи, ну прям цікаво, Дух Святий сила чи особа? П'ятидесятниця – це прихід сили чи прихід особи? Шукав я в Біблії, думаю, Боже, чи можна в Біблії побачити, чи це сила, чи це особа? Я прочитаю деякі слова з Євангелії Христові, де Господь говорив Ісус про прихід Святого Духа. Що Він казав про Святого Духа? Як Він описував Святого Духа? І з цього, як Він описував, ми можемо зробити собі якесь уявлення. Це підходить силі описання, чи це підходить описання конкретній особі. Я буду читати Євангелія від Івана, 14 розділ, 16 вірш.
Чи з 15. Якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей, і я ублагаю Отця, і іншого утішителя дасть вам, що був з вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. Далі каже з 26-го вірша цього ж розділу: «Утішитель же Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я Моє, навчить вас усього і нагадає вам усе, що я говорив вам». Ісус, коли був на землі, Він щось говорив. Ісус – це сила чи особа? Ну, напевно, особа, а не сила. Цю особу бачили в тілесному вигляді. Так от, особа Ісус Христос говорила Слово Боже. Ісус каже, скоро мене на цій землі не буде, я йду до Отця, но на моє місце прийде Утішитель Дух Святий, і Він вам нагадає все те, що я говорив. На ваш розгляд, мені нічого не кажіть, самі в своїй голові робіть аналіз. Ті слова, що Він нагадає, вони більше підходять силі чи особі? Він вам нагадає. Ми домовляємося, ви нічого не кажете, ви просто собі робите висновки. Я читаю ще одне місце Слова Божого. 16 розділ Євангелії від Івана, 13 вірш. Коли прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо не від себе говоритиме, а буде говорити те, що почує, і майбутнє звістить вам. Він прославить мене, бо від мого візьме і звістить вам. Це більше підходить силі чи особі? Він звістить, він буде говорити. Ви знаєте, навіть в старому заповіті, давайте ще з новим, поки закінчу. Павло каже до Ефесян, до Ефеської церкви: «І не засмучуйте Божого Духа, якого ви отримали в день викуплення вашого. Не засмучуйте». Силу можна засмутити? Ну, я чув пояснення, вже мені кажуть, не називай цю конфесію. Так і бути, не назву. Назву тільки їхнє пояснення. От вони пояснюють, Дух Святий – це, от каже, є батарея, і по батареї йде тепло, йде електрика по дротах. Так от Дух Святий – це от м'яз, мускула Господня, мишця Господня, це електрика йде по батареях. У вас вдома є електрика. Ви спілкуєтеся з електрикою вдома? Вона вміє говорити, вона засмучується.
Вона бездушна. Да, вона виконує певну роботу, певні функції, як ми кажемо, але вона її не засмутиш. М'яз, біцепс можна засмутити. Він робить, він має силу. Я візьму відро з водою і підніму. Цей м'яз виконає певну роботу, но ти з ним не наспілкуєшся, бо він бездушне м'ясо. Но Духа Святого можна засмутити, його можна оскорбити. Павло до євреїв каже у 10 розділі, що якщо ті, які чули голос на Сінаю, їм стало страшно, бо Бог сказав, кожний, хто підійде до гори, буде вбитий, то написано, що й Мойсей був в страху і в трепеті, то каже, оскільки більшої кари зазнає той, хто не цінує кров завіта і духа благодаті, що оскорбляє. Христос серед багатьох гріхів каже, всякий гріх проститься вам, крім хули на Духа Святого. Хула на силу чи хула на особу? Ми розважаємо. Я прочитаю уже, як я обіцяв, із Старого Заповіту. Ще колись пророк Ісайя пророчески говорить цікаві слова. 48 розділ, 16 вірш. Приступіть до мене, слухайте це. В кого в руках Біблія, можливо, на екрані можна висвітити 16 вірш 48 Ісаї. Приступіть до мене, слухайте це. Я із початку говорив не таємно. Там я з великої букви чи з малої? Ми роздумуємо, хто це говорить від свого імені. Приступіть до мене, слухайте це, я із початку говорив не таємно. З того часу, як це відбувається, я був там. І нині послав мене Господь Бог і Дух Його. Там є три особи. Є я, ми будемо думати, хто це. Є Господь Бог і є Дух Його. Там три дійові особи, там нема сили, дві особи і одна сила. Там ідуть три особи. Є я. Про кого з великої букви Ісая міг казати я? Скоріше за все, про Ісуса. Є я, є Отець і є Дух Його. Три дійові особи, про які ще Ісая говорив. Ви знаєте, коли я розважав, деколи люди задають таке питання. От Дух Святий – це однина чи множина? Ну, якби однина, Дух Святий. Ви знаєте, чи Бог мені привів таку паралель в мій розум. Я буду порівнювати, вибачте, не порівнювати, просто приведу паралель, бо це не порівняльні речі. Диявол – це однина чи множина? От люди деколи задають запитання, якщо Дух Святий один, як він може хрестити тисячі людей? Я вам відповім. Якщо диявол один, то чому так багато одержимих людей?
Якщо він один, то як він увійшов, написано, що там в країні Гадаринських 2000 демонів увійшли в чоловіка. 2000. Но ми, коли говоримо, що, наприклад, людина стала одержима, ми кажемо, диявол в неї відійшов. Їдемо в друге місто, там ще один одержимий. Ми кажемо, диявол увійшов. Скільки цих дияволів? Ми говоримо в однині. Но ми розуміємо, що оця назва диявол, вона складається з множества демонів. А з Духом Святим як? Так само. Так само. Дух Святий ми описуємо як однину. Но Дух Святий зійшов на того, зійшов на того, зійшов на того. Є множество духів Божих, яких Писання може назвати Дух Святий. Кажуть, це сила. Добре. Є царство плоті, є царство духів. От є царство плоті, є цар і є слуга. І цар плоть, і слуга плоть. Но це одно і те же чи ні? Цар і слуга – то одна людина, різні. Но і цар людина, і слуга людина, цар плоть, слуга плоть, є царство плоті. В цьому царстві є цар, є князі, є генерали, є лейтенанти, є прості пешки, є слуги, які дрова носять і воду. Це все царство плотів. Но є субординація, є самий главний цар і є його слуги. Там, де Бог живе, це царство духів. Но між тими духами теж є субординація, там є різні духи по важливості. Якщо читати книгу Еноха, хтось може її не приймати, згідно цієї книги, і, до речі, в книзі Об'явлені написано, згадується про 4 животних. Що це за 4 животних на небі? Ну, явно там не корови. Є 4 духи, які описуються у виді 4 животних. Енох пояснює, хто ці 4 животні. Це 4 архангели Божі. Михаїл, який відповідає за всі війни Господні. Гавриїл, вісник Господній, який приносить інформацію на землю. Рафаїл, який відповідає за всі ісцелення і знання бісів. І Уриїл, не пам'ятаю, в чому його служіння, не пам'ятаю, давно не читав цієї книги. Є царство духів. Коли ми читаємо об'явлення, написано, що перед престолом Божим 7 духів Божих. Хоча ми читаємо один Дух Святий. Коли ми читаємо об'явлення, написано, що вийшли з уст лжепророка 3 нечисті духи. Вже не один нечистий дух, а 3. Деколи слово «трійця» заводить людей в штопор. І люди кажуть, у Біблії нема трійці. Такого виразу трійця й справді нема. Коли люди чують слово трійця, вони зразу кажуть, перша заповідь, слухай Ізраїль, Господь Бог один є. Ну якщо нема трійці, то двійця точно є.
Давайте, щоб зрозуміти трійцю, почнемо з двійці. От кажуть, Господь Бог один є. Так написано. Ось написано про Ісуса, Сина Божого. Ісус – це Отець чи це дві особи окремі? Ну, дві. Бо написано один Бог, один посередник між Богом і людьми, чоловік Ісус Христос. Хоча про Сина Божого сам Син каже, мій Отець більший за мене. Но про Сина сказані такі конфліктні слова. От Павло до римлян каже, Христос сущий над всіма Бог. Є Отець Бог, і Павло Христа називає Богом. Павло до Тимофія каже, велика тайна благочестя, Бог з'явився в людському тілі. І якщо не дивитися контекст, а хапатися за букви, людина попадає в штопор і заблудження. Тому що Отець і Син – це не одно й те же. Ще каже Давид в Старому Завіті, сказав Господь Господу моєму. Скажи, скільки Господі, один чи два? Один. Ну чому написано сказав Господь Господу, якщо Бог один? Тому що для людини і Отець, і Син мають владу. Син має владу, даровану від Отця. Він для людини Господь. Но в субординації з Отцем він син. І ми не путаємося в цьому, ми це розуміємо. Написано Павло до Коринтян, перше послання, 15 розділ. Написано, Отець все покорив під ноги його, тобто сина. І далі Павло каже, що коли Отець все покорить синові, тоді сам син покориться тому, хто покорив йому все за дією сили своєї, що було одно. Но на сьогоднішній день Степана б'ють камінням, і він чітко бачить, бо є так називаємо єдинственники, які не бачать того, що бачив Степан. Бо вони кажуть, що Отець і син то одно. Так Степан бачив небо відкрите, сидящого на престолі і Сина Божого, сидящого по праву сторону. Нема одного, є два. Ну, люди кажуть, трійця страшне слово. Давайте будемо двійцею оперувати. Є Отець і є Син, як мінімум дві особи. І є Дух Святий. Хто він такий? Чітко послідити по Писанні, но як для мене, якщо диявол, Слово Боже називає в однині, ну туди входить множество демонів, точно так же для мене Дух Святий особа, в яку входить багато духів Божих, яких має Бог. Можливо, це складна математика, но святкувати силу якось трошки неетично. На землю прийшла особа, яка говорила, яку можна оскорбити, яку можна похулити, яку можна не прийняти.
Чи є це дуже важливо для людини? Розмірковуємо. Ви знаєте, якщо я приймаю Святого Духа як силу, я не розділяю його з Богом. Я прийняв Бога і заодно прийняв Його силу. Якщо Дух Святий – це сила. Знов приведу паралель. Якщо я прийму Отця, а не прийму другу особу Сина, це страшно чи це не важно? Страшно. Тому що без Сина нема Отця. Хто не має Сина, не має Отця. Є світові релігії – іслам, іудейство, буддизм. Всі вони признають Ісуса як пророка, но ніхто не хоче признати як Божого Сина. Писання заключило всіх в одні рамки. Хто хоче мати спасіння, повинний прийняти Ісуса. Не за найбільшу людину на землі, як пишуть книжечки в енній конфесії, не за пророка, як говорять сьогодні іудеї, а як Сина Божого, Господа, явившогося в людській плоті, народженого від Духа Святого через земну жінку Марія. Хто розуміє інакше, Писання називає антихристи. Да, ці антихристи можуть дуже гарно виглядати, вести тверезий спосіб життя і говорити про Бога двогодинні лекції, но від того нічого не міняється. Писання їх називає антихристами. Всіх. Іудеїв, буддистів, мусульман. Неважно, що вони читають, Коран чи Старий Заповіт. Суть одна. Хто не прийняв Сина Божого, не має життя в ньому перебуваючого. І все. Просте мірило Євангелія. То ми так розуміємо, що прийняти Отця, а не прийняти другу особу Сина, то не такий вже й малий гріх. Точно так же, якщо ми приймаємо Отця, а не приймаємо того, кого Він послав на землю, Духа Святого, ми ніколи не будемо шукати Духа Святого. Ми не будемо Його служіння шукати, коли ми будемо розуміти, що це сила. Коли ми будемо розуміти, що це особа, ми захочемо з цією особою познайомитись, пізнати її. Отця ми знаємо. Хто такий Син Божий, орієнтуємося. Хто такий Дух Святий? Той, хто розглядає Святого Духа як особу, він буде шукати, хто такий Дух Святий. Він буде шукати, що це за особа, і буде шукати її пізнати і познайомитись. Як я бачу на практиці, може, я неправильно бачу, ви бачите по-іншому. Но я бачу так, що Дух Святий найбільше або працює тільки в тих церквах, де його приймають за особу, а не за силу. Мої власні спостереження. Де Духа Святого приймають за особу, він там більше завжди трудиться, ніж там, де він електрика, яка тече по батареях. Тому що назвати Святого Духа електрикою, яка тече по батареях, це значить оскорбити Святого Духа.
Що саме дивно, що люди святкують свято Святого Духа і не приймають його як Святого Духа, як особу. Це взагалі є таке у світі слово нонсенс. І що ще цікавіше, я буду закінчувати, в диявола вірять як в особу, а в Святого Духа не вірять. Вибачте за таке критичне порівняння. Деколи для людей легше повірити в диявола як в особу, чим Святого Духа як в особу. Диявол – це особа, а Дух Святий – електрика. Мені кажеться, таке розуміння підігнав тільки цей князь людям. Бо люди би своїм розумом до такого не прийшли. Тому, друзі мої, якщо ми святкуємо П'ятидесятницю, ми святкуємо сошествие Святого Духа, який говорить. Ми читаємо в діяннях апостолів, як Павло співпрацював з цим служителем, Святим Духом. Павло каже, йду в одну місцевість. І написано, що Дух Святий не допустив мене. Він іде в іншу місцевість, Дух Святий помагає йому йти туди. Вони рішили, написано, рукоположили Павла і Силу на служіння, на яке вони йшли. І написано, що Дух Святий сопутствував їм, помагав їм. Павло знав Святого Духа. Він тісно співпрацював з Святим Духом і з Божим служителем. Це не електрика, це Божий служитель, який зійшов з неба на землю. Звісно, як брат Андрій проповідував, кожен має мати свою точку зору. Будь ласка, маємо. Я не претендую на те, що мою точку зору розділяли всі. Я роздумую вголос. Мені самому це було цікаво багато років. І я вирішив трошки над цим порозважати і своїми думками просто з вами ділюсь. Ви можете мати свою думку з цього приводу. Але можете дослідити Писання. Як Христос сказав, дослідіть Писання. Дослідіть. Коли Павло прийшов у Верію і почав їм там своє вчення говорити, ну як своє, нове для них. Відповідно, получалося, що своє, хоч воно було Боже. То написано, вірійці довго сиділи і гортали сторіночки, і дивилися, чи правильно говорить Павло. Тому, друзі мої, я можу сказати так. Дослідіть Писання. Дослідіть Писання. Не обов'язково вірити мені, а Слову Божому. Дослідіть, подивіться, Дух Святий особа чи не особа, мертва сила, тягова така Божа, чи це реально Божий служитель, який вміє говорити, вміє утішати і вміє навчати. Якщо це комусь здається важливо, і хтось хоче це зрозуміти, я пам'ятаю свідчення одного благословенного служителя, Піднялася така розмова, чи мити ноги на причастя, чи не мити. Оскільки, як брат говорив переді мною Андрій, оскільки обряд – це велика сила, і бути не таким, як інші, ми завжди боїмося, щоб попасти під дію осуду, то він ризикнув і запитав Бога, мити ноги – це заповідь Христа, чи мити ноги треба духовно? Він каже, одного разу я був в пості за цю справу, і я йшов в служіння, і мене осяяло, як світло таке з неба, як переживав Павло. І був Божий голос до нього, і так йому сказав Господь, що якщо ти дослідиш слово моє, то ти побачиш, що і це заповідь Господня. Там 3 рази повторяється. Якщо я робив, і ви будете робити. Блаженні ви, коли це робите. Там трижди Христос повторяє, сьогодні це не моя тема. Точно так же з Духом Святим. Якщо комусь це цікаво, і хтось не привик жити думкою більшості, стань на коліна, візьми піст, помолись до Бога і скажи: Господь, відкрий мені особисто. Дух Святий – це електрика по батареях, чи це жива особа, яка чує, бачить і діє? От і все. Ми схилимо коліна, будемо молитись до Господа, щоб Бог нас благословив у всіх питаннях Біблії.